Журнал «Автоцентр» вдруге визначить найкращого водія України. Переможець конкурсу отримає у подарунок новий автомобіль ЗАЗ «VIDA» від головного партнера конкурсу – дистриб'юторської компанії «АвтоЗАЗ-Сервіс».
Отже, приймаючи рішення стосовно продовження цього конкурсу, ми керувалися перш за все зацікавленістю зі сторони наших потенційних клієнтів, наших співвітчизників. Саме на перший етап надійшло 272 заявки. Це рекорд. Ми сподіваємось, що у всіх наступних містах, а їх буде 8, це найбільші міста України, ажіотаж буде підтриманий у такій же кількості.
Участь можуть брати й професіонали, й любителі, які мають більше 2 років водійського стажу. За підсумками двох заїздів із практичними завданнями у кожному беруть двох фіналістів. Вони й змагатимуться за звання «Кращий водій України 2013».
Але, безумовно, найбільшою мотивацією для всіх учасників це є головний приз. Та саме переможець даного конкурсу буде мати змогу отримати автомобіль ЗАЗ VIDA.
Нагадаємо, ЗАЗ «VIDA» переміг у конкурсі «Автомобіль року України 2013» у номінації «Кращий доступний автомобіль».